В сьогоднішню неділю апостол і євангелист Матфей розповідає нам оповідь про Христа і про те, як він мандрував містами і селами Святої Землі, і про те, як він зціляв багатьох людей і в багатьох людях відкривав те, що вони у своєму житті втрачали, а саме віру. І сьогоднішня оповідь розповідає нам про те, як Христос із своїми учениками і з великою кількістю людей ішов однією місцевістю, а за ним йшло двоє людей. Двоє людей, які не бачили, які втратили зір. І вони взивали до Спасителя, щоби зупинився і допоміг їм. Скільки вони йшли за Христом, ми не знаємо. Скільки часу вони кричали, ми не знаємо. Але також розуміємо, що їхня дорога була нелегкою, інколи, можливо, навіть і складною. Можливо, хтось з них і спотикався, і падав, але піднімались, і йшли, бо розуміли, що перед ними йде той, хто може їм допомогти. І ось нарешті Христос зупиняється. Зупиняється, і цих двох людей підводять до Нього. І взнавши, що вони потребують, що вони хочуть, Христос запитав, чи віруєте, що можу вам допомогти? І вони виголосили: так, Господи, віруємо. І Христос відповідає їм: по вірі вашій нехай буде вам. І говорить нам Євангеліє, що ці сліпі прозріли, вони побачили світ і прославляли Бога по всій околиці. А також сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про те, що після зцілення двох сліпців привели до Христа і людину біснувату, людину німу. І Христос, вигнавши біса, зцілив і людину, яка не могла спілкуватись, не могла говорити. І німий, який багато років страждав, відкрив свої уста і також прославляв Бога. Бачимо, що великі чудеса відбувались і дивні речі відбувались серед людей. Але також, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми бачимо, як інші законники і фарисеї хотіли викрити Христа і говорили, що силою бісівською Він виганяє біса. Але люди не слухали їхніх слів, бо знали і вірили, і говорили, що не було ще серед нас такого, хто і очі відкриває сліпим, хто і німим дає можливість говорити. В іншому місці Священного Писання ми чуємо слова Спасителя, який говорить: якщо царство розділиться в собі, чи може встояти воно? Якщо біс буде виганяти біса, то чи не приречена справа ця зла на загибель, на те, що зло поїсть саме себе? Тим самим говорячи, що тільки Божою милістю, тільки з Божого милосердя можна зцілити всяку недугу і всяку неміч. Можна і прогнати це зло, яке інколи засідає в серцях і в душах людей. Можна оновити людину, можна оживотворити її тільки дією і благодаттю Святого Духа. І ось сьогодні Христос знову вказує, що тільки Бог і Його благодать, і Його милосердя може дати людині надію на вічне життя. Але кожен із нас також не повинен забувати ще і слів, якими звернувся Христос до двох сліпців. Чи віруєте, що можу це зробити? Коли ми читаємо дев'яностий псалом, то чуємо слова: «Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться». Отже, ці слова не є просто молитвою. Вони є таким певним договором між Богом і людиною. Бо вказують, той, хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Той, хто призиває Бога, той, хто визнає Бога, той, хто віддає себе в руки Божі, отримує від Бога благодать. А та людина, яка відходить від Бога, та людина, яка не віддає в Божі руки свого життя, яка не надіється на Бога, навіть читаючи ці слова, не отримає від Бога цієї благодаті. Бо одна справа просто читати, але не пропускати ці слова через серце, а інша справа і вимовляти слова, і жити за цими словами, і пропускати їх через свій розум і через своє серце. Ось тоді справді благодать Божа буде із людиною. Тому і Христос запитує двох сліпців, чи віруєте? І почувши підтвердження «так, Господи, віруємо», отримують те, на що надіялись, Отримали те, на що сподівались. Їм відкрились очі, і вони, побачивши світ і самого Спасителя, стали прославляти Його. Тому і від нас, дорогі браття і сестри, залежить також доля і наше майбутнє. Наскільки ми зуміємо вірити, наскільки ми зуміємо вкласти свої зусилля і свою працю в те, щоб здобути божественну благодать. Пам'ятаймо слова Священного Писання: «Царство Боже силою береться, і той, хто прикладає зусилля, той здобуває його». Немає нічого в нашому житті, щоб було подарованим. Щоби зібрати зерно, потрібно його посіяти. Щоби викопати картоплю, потрібно її посадити і доглядати за нею. Щоби отримати певний урожай чи з дерева, чи з куща, потрібно прикласти багато зусиль, щоб цей урожай отримати. Щоби здобути духовний урожай, щоби здобути божественну благодать і Царство Боже, потрібно прикладати також зусилля, і немало зусиль. А приклавши ті зусилля, ми зможемо отримати цю Божу благодать, яка є спасительна для всіх людей. Хай Господь допомагає нам у житті нашому зберігати віру, не втрачати її і мати надію на милосердя Боже. Хай Господь допомагає нам не втратити любові, навіть такі важкі часи, які ми переживаємо сьогодні, в час війни, в час того, коли зло хоче взяти верх над добром. Ми повинні боротись, щоб подолати зло. Ми не повинні стояти осторонь, бо від кожного із нас залежить доля наша і наше майбутнє. Якщо б ці двоє сліпців, які йшли за Христом і не бачили дороги, куди йдуть, а йшли тільки на голос, втратили надію і припинили свій шлях, вони ніколи б не отримали зцілення. Але вони йшли до кінця і поки не отримали, доти і взивали до Спасителя. Так і нам, доки не отримаємо, повинні не втрачати надію і йти тим шляхом, який веде нас до визволення від зла і до дарування нам свободи. Бо Господь дарував людині свободу. Господь дарував нам волю. Ми це повинні зберегти. Ми це повинні вибороти. І виборовши, отримаємо благодать божественну, яка ще раз і ще раз за Святим Писанням є спасительна для всіх людей. Хай береже нас Господь миру, добра і Божого всім нам благословення.
Помилуй нас грішних.